Всім привіт! Сподіваюсь, ваш тиждень пройшов добре, незважаючи на наших сусідів. Розумію, що обстановка тисне морально на кожного, але я хочу, щоб ми не здавалися, а ставали ще сильнішими. Тому давайте працювати на зло всьому. Сьогодні я вирішила поділитись з вами досвідом запуску блогу з нуля і дати вам декілька покрокових дій, що робила б я, якби починала вести блог з нуля. Якщо ви новачок або запускаєте свій блог з нуля, то це відео для вас. Знаючи вже весь шлях, який я пройшла, я би почала з головного питання: а про що мій блог, для чого та для кого він? Тому перше, з чого варто почати, з розпаковки себе, своєї особистості та експертності. Варто визначити свої інтереси, досвід, сильні сторони, мрії та цінності, а також проаналізувати, що ви готові дати світу: мотивацію, натхнення, знання. Також розпаковка допоможе нам знайти відповідь на питання та вже побачити перші ідеї для нашого блогу. Друге – залучення аудиторії. На вашу вже упаковану сторінку та ваш контент вже можна залучати нову аудиторію. І варто починати з безкоштовних методів просування. Наприклад, розкажіть про свій аккаунт своїм друзям та попросіть підписатися. Попросіть свою аудиторію зробити репост вашого допису, наприклад, про вас або про ваші послуги. Знімайте рілси, підписуйтесь на інших людей та пропонуйте взаємопіар. Третє. Аналіз цільової аудиторії. До нас прийшла нова аудиторія, і нам її потрібно проаналізувати для того, щоб зрозуміти, які болі розкривати, які заперечення закривати, що цікавить аудиторію, які теми її цікавлять. І це нам потрібно буде транслювати в блозі. Також нам потрібно зрозуміти, якою мовою вони говорять, щоб вони могли нас зрозуміти і щоб їм з нами було комфортно. Ми в своєму блозі говоримо не тільки про себе, а й про нашу аудиторію. Тому ми маємо бути з ними на одній хвилі. Четверте. Аналіз конкурентів. Ви вже обрали собі нішу, вже обрали тему свого блогу. Тепер вам потрібно відрізнятися серед інших. А це зробити можна завдяки аналізу конкурентів. Подивіться ринок своєї ніші, проаналізуйте експертів, які знаходяться в вашій спеціальності, та проаналізуйте, що в них вже є, чого не вистачає, а яких помилок не варто допускатися.
Цей аналіз також допоможе знайти ідеї для свого блогу. П'яте. Складіть контент-план мінімум на тиждень. У вас вже є розпаковка особистості та експертності, у вас є аналіз цільової аудиторії та конкурентів, тому використайте цю інформацію в своєму блозі. Контент-план допоможе побудувати структурний контент та його аналіз. Так ви зможете швидше та легше вести свій блог і плюс робити його аналіз, аналіз своїх дій. Що було, що ви публікували, а що ви робили, а про що ви не розповіли. І така структура допоможе вам розпланувати ваш тиждень, а можливо навіть і місяць, і ви будете спокійно і не думати про те, що розповісти, і не задаватись питанням, а що мені сьогодні робити. Шосте. Аналіз контенту. Після кожної публікації, сторіс, рілс, поста не забувайте аналізувати свої дії. Подивіться на реакції аудиторії, подивіться на охоплення, подивіться на активність та проаналізуйте, що працює краще, а що не дуже. Аналіз допомагає робити роботу над помилками, і ми можемо змінювати свій підхід. І це приведе нас до результату, до зростання. Тому що якщо не робити аналіз, ми будемо робити одне і те саме, не розуміючи, чому це не працює і чому це не приносить нам результат. І ми стоїмо на місці. Тому аналіз робіть обов'язково. Сьоме. Починайте продавати. У вас вже є аудиторія, у вас вже є контент-план. Тому тепер ваша задача запропонувати свої послуги. Ви можете запропонувати або за безкоштовну, або за мінімальну оплату. Не забувайте збирати відгуки, які будуть доводити вашу експертність. І піднімайте ціни вже в залежності від ваших знань та вашого досвіду. Восьме. Не здавайтеся при перших невдачах. Налаштуйте себе на те, що це тривала робота, а не швидкий спринт, який принесе результат тут і зараз. Навіть якщо на старті вас дивиться маленька кількість людей, це нормально. Що ви будете робити з 1000 людей, якщо ви не знаєте, що робити з 10? Продовжуйте працювати та робити висновки. Тестуйте, аналізуйте та запитуйте, і у вас обов'язково все вийде. Дев'яте. Навчайтесь та розвивайтесь. Не забувайте інвестувати в себе, в свій розвиток, отримувати нову інформацію та нові навички. Не бійтесь пробувати нове. Експериментуйте, шукайте своє та зростайте. Пам'ятайте, навчання – це ключ до зросту. Десяте. Отримуйте задоволення від своєї роботи.
Блог – це робота, але це також і про творчість, і про самовираження. Знайдіть справу свого життя і те, що вам подобається. Колись мій наставник мене спитала, а що я готова робити, знаючи, що мені за це не заплатять. І тому саме ця справа і буде справою вашої душі. Тому знайдіть те, що вам буде подобатись, та отримуйте задоволення від своєї діяльності. Ці 10 порад допомагають мені і зараз триматися на плаву, розвивати свій блог та зростати. І я вірю, що кожен з вас теж так зможе. Пишіть в коментарях, чи було вам корисно, задавайте свої питання та не забудьте підписатися. До зустрічі наступної п'ятниці!